Російські окупанти знову вдались до своїх нічних обстрілів. На цей раз удару завдали по Києву, Дніпрі, Житомирщині. Гупало ще з пізнього вечора. Працювала ППО. В цих містах не обійшлося без постраждалих, загиблих та руйнувань. Неспокійно і на прифронтових місцевостях. Про все це поговоримо за мить. Ви на каналі "Сейчас". Вітаю вас. Підписуйтесь і розпочнімо. Ввечері у п'ятницю, 25 жовтня, Київ вкотре опинився під атакою російських дронів «Камікадзе». У столиці чули роботу протиповітряної оборони. Згодом стало відомо про пожежу в багатоквартирному будинку. Мер міста Віталій Кличко підтвердив вибух у Солом'янському районі міста. За попередніми даними, російський безпілотник влучив у житловий будинок. На місце виїхали екстрені служби, яким згодом вдалося загасити полум'я. У будинку в Солом'янському районі пошкоджені квартири з 17 по 21 поверхи. Як повідомив мер Віталій Кличко, тут загинула дівчина 2009 року народження. Постраждали п'ятеро людей, чотирьом надали допомогу на місці, одну людину госпіталізували. На місці для мешканців будинку розгорнули мобільний намет для надання необхідної допомоги. А це вже Київщина. Тут теж не обійшлося без руйнувань. Як повідомила ДСНС, в Ірпені та Обухівському районі загасили дві пожежі, є руйнування. У Бориспільському районі пошкоджено приватний житловий будинок, гараж, у двоповерховому гуртожитку вибиті вікна. Постраждала дитина 2011 року народження. Також відомо про загиблу 55-річну жінку, яка через падіння уламків ворожих цілей отримала поранення в області живота. На Дніпро росіяни скоїли ракетну атаку. В місті пролунало кілька потужних вибухів. Деяким місцевим вдалося зафіксувати це на камеру.
Хуя себе, блядь.
Внаслідок дій окупантів частково зруйновано двоповерхову житлову будівлю. Також пошкоджень зазнали багатоквартирні житлові будинки і один з медзакладів, кажуть рятувальники. З-під завалу двоповерхового житлового будинку вдалося дістати трьох загиблих. Ще одну жінку вдалося врятувати. Її дістали з зруйнованого будинку та передали медикам. Загалом, за останніми даними, поранення отримали 19 людей, серед них 4 дитини.
Не стихає і на Харківщині. У Куп'янську внаслідок обстрілу горів гараж, пошкоджено два приватних домоволодіння. У Золочівській громаді ворожий дрон впав на будинок, внаслідок чого виникла пожежа. Найбільше постраждало село Борова. Внаслідок обстрілу пошкоджено 7 приватних будинків. Загинула жінка. На Донеччині одна людина дістала поранення від російських обстрілів минулої доби, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. У Мирноградській МВА додали, там теж є загибла, яка потрапила під обстріл ще 24 жовтня. 330 ударів агресори завдали по Запорізькій області. По регіону вони били з БПЛА, РСЗВ та артилерії. Вночі російські війська вдарили з артилерії по Херсону. В ОВА повідомили, один зі снарядів влучив у будинок. Поранений 47-річний чоловік. Його ушпиталили з вибухово- та черепно-мозковими травмами та пораненням голови та рук. Без жертв не обійшлося в області. Близько опівночі військові РФ скинули вибухівку з дрона у Кіндійці. Загинув чоловік. З артилерії обстріляли Білозерку, поцілили по будинку, де теж була людина, яку дістали з-під завалів мертвою. Далі переносимося на північ. В Сумах через ракетний удар пошкоджена адміністративна будівля. Загалом регіон зазнав 29 обстрілів, більшість з яких припало на прикордонні громади Сумщини. А це вже наслідки того, як на Житомирщині упали уламки дронів. Відповідні фото опублікували ДСНС. Пошкоджено господарську будівлю, там спалахнула пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. А тепер щодо роботи наших захисників неба. Сили ППО збили 44 з 91 дронів. Ще 44 безпілотників локаційно втрачені. Відомо, що росіяни атакували трьома ракетами: «Іскандер-М», КН-23, двома ракетами Х-59 та двома ракетами невстановленого типу. Їх збити не вдалося. Забавовнило знову. На Білгородщині, особливо в прикордонних селах, учора середень було дуже гучно. Наприклад, у селі Нова Таволжанка постраждав чоловік, у нього осколкові поранення. Тут пошкоджено 16 будинків. Вибито вікна, пошкоджено покрівлі та паркани, посічено 3 машини та пошкоджено скління багатоповерхівки. Дісталось у селі Ясні Зорі Білгородського району. Дрон «Камікадзе» атакував «Газель». Транспортний засіб пошкоджено. Вечір в регіоні продовжився звуковим шоу від українських дронів. Місцеві пабліки повідомили про спробу атаки о 20:20. Міноборони на той момент відзвітувало про знищення цілей. Але згодом відмінна статистика зіпсувалася новим нищівним ударом. Постраждав Грайворонський округ. У селі Мокра Орлівка повністю згоріла припаркована машина. Крім того, у Борисівському районі пошкоджено два приватні будинки та легковий автомобіль. У Мінвбивства це не помітили. Головне, аби головний старець федерації був задоволений 4 збитими безпілотниками в регіоні. Курськ не спав теж. За даними губернатора Смірнова, було збито 5 безпілотників. Згодом глава Курщини додав, що пошкоджені кілька автомобілей. Поранено двох місцевих жителів і їм надали усю необхідну допомогу.
Його підданий з Білгородського району, де проходить траса Обоянь-Суджа, попередив, що невідомі дрони атакують автомобілі, що проїжджають повз. Дивно, чого б це? Чекало на рандеву з дронами в Орлі. Повідомляється про два БПЛА, що залетіли на територію регіону, нібито їх збили. Щось схоже було і в Брянській області, але літаючих апаратів тут було найбільше з усіх регіонів. Збили спершу 6, потім зранку, аби якось, напевно, більш статусно виглядало, домалювали до статистики ще два дрони. Отже, згодом у Міноборони РФ підсумували, знешкодили 17 цілей. 8 дронів були збиті над Брянською областю, 4 над Білгородською, 3 над Курською та ще 2 над Орловською областю. І це ще не все. Бо розпочалась нова атака вже сьогодні. Та ж сама кремлівська установа додала, що о першій годині дня РосПВО знищила троє українських безпілотників над територією Орловської області та один над територією Брянської. Чекаємо на кадри наслідків свіженької бавовни. Обов'язково згодом вам покажемо. А це полум'яні кадри з Хабаровська. Тут сталася сильна пожежа у місцевому готелі. Палало на 500 квадратах. Урятовано п'ятьох осіб, кажуть у ворожому МНС. Ну, як врятовано? Точніше, вони самі вилізли з палаючих апартаментів, судячи з інформації з місцевих медіа. Ще трьох госпіталізували, при цьому дах готелю в Хабаровську частково обвалився. Тим часом челябінські настільки суворі, що почали бунт. І ні, не проти диктатора Путіна, а проти ромів. Виявляється, місцеві сміливці вирішили підпалити майно, як вони вважають, підозрюваних у нещодавному вбивстві жінки-таксистки. Тож так звані бунтарі вчора підпалили о 10-й вечора будинок та авто. А після півночі постраждало інше помістя. Там вигоріла веранда, вогонь скрізь загасили.
Это дома горят, просто дома горят, ужас какой-то, очень близко. Это либо цыганский, либо нет. Какой ужас, у меня аж руки дрожат, я не могу.
Ось такі їхні методи. Про слідство та суд там, звісно, ні слова. У ніч на 26 жовтня Ізраїль масово атакував Іран у відповідь на масштабний ракетний обстріл 1 жовтня. Операція «Дні покаяння» розпочалася о 2 годині ночі і закінчилася до ранку. За словами ізраїльських військових, вони завдали цілеспрямованих і точних ударів по військових об'єктах в Ірані. Уражено понад 20 військових об'єктів, у тому числі місця виготовлення ракет, якими атакували Ізраїль, штаб-квартира Корпусу вартових ісламської революції та військові бази Ірану. Загалом було використано понад 100 літаків, у тому числі F-35.
هذا هي.
На противагу цьому Тегеран заявляє, що його система ППО успішно відбила атаку, однак деяким об'єктам було завдано обмежених збитків. Більше того, Іран заперечує заяву Цахал про те, що в атаці брали участь десятки винищувачів. Згодом Цахал додали, що ізраїльські винищувачі також атакували виробництво ракет, якими Іран бив по Ізраїлю, ракетні комплекси класу «Земля-повітря». Це перша військова операція на території Ірану, за яку влада Ізраїлю офіційно взяла відповідальність. Sky News Arabia повідомляє про загибель двох іранських солдатів під час нещодавних ударів. Видання зазначає, що Іран проінформував Ізраїль через треті країни, що не буде відповідати на удар. Джерела з Білого дому зазначили, що Ізраїль відповів Ірану саме так, як йому радили. І нібито протягом останніх тижнів президент США Джо Байден заохочував ізраїльський уряд відповісти на атаку балістичних ракет Ірану на початку цього місяця. The New York Times повідомляє, Тегеран наказав своїм військам готуватися до війни. Іранська влада наказала Збройним силам підготувати кілька планів реагування на можливу помсту з боку ізраїльської армії. Попри це, Іран намагається уникнути відкритого конфлікту. За даними американських журналістів, в останні тижні країна намагається зміцнити свої альянси з арабськими країнами регіону, попереджаючи їх, що будь-яка допомога Ізраїлю під час атаки перетворить їх на законну мішень. Примітно, що за кілька годин до початку повітряної операції Ізраїлю Росія попередила Іран, поділившись розвіданими про потенційні цілі та можливі дії Цахал. Про це повідомляє Sky News Arabia. За словами співрозмовника телеканалу, Тегеран применшив наслідки ізраїльської атаки, стверджуючи, що деякі об'єкти зазнали обмеженої шкоди. Іран також заявив, що ізраїльські удари були націлені на військові бази в провінціях Ілам, Хузестан та Тегеран. Є реакція з Пентагону. Його очільник Ллойд Остін зідзвонився з главою Міноборони Ізраїлю Йоавом Галантом, щоб отримати нову інформацію про удари Ізраїлю по військових цілях в Ірані. Остін заявив, що США підтримують право Ізраїлю на самооборону, але Вашингтон рішуче налаштований не дати розширити конфлікт в регіоні. Нагадаю, у вівторок, 1 жовтня, Іран завдав другої за рік масованої атаки на Ізраїль. Країна випустила близько 180 балістичних ракет.
طب ضعوف.
Атаці передувало знищення Ізраїлем верхівки ліванського терористичного угруповування Хезболла. Після чого Ізраїль також почав наземну військову операцію проти бойовиків на півдні Лівану. Ізраїль вже кілька місяців веде військові дії в Газі та розпочав операцію проти Хезболи, аби припинити постійні ракетні атаки з боку угрупування.
Українські сили відновили позиції на південний схід від Часового Яру. Про це повідомив Американський інститут вивчення війни. Українські сили діють на південний схід від Часового Яру на шахті Блок-9, де аналітики раніше спостерігали лише росіян. Також є успіхи в Торецьку. Тут українці повернули під контроль південь міста і нині діють уздовж вулиці Тоболенка. Але є і не дуже хороші новини. За даними Інституту вивчення війни, окупанти просунулися на схід від Сіверська. Росармія просунулася на південний захід від Верхньокам'янки під час російської механізованої атаки чисельністю до взводу. Тим часом Генштаб повідомив, що противник збільшив кількість штурмів на кількох напрямках на Донеччині. На Покровському відтинку фронту українські бійці відбили 46 штурмів поблизу Лисівки, Селидового та Миролюбівки. На Курахівському напрямку сили оборони зупинили 41 атаку поблизу Гострого, Катеринівки та Новодмитрівки. Поблизу Времівки російська армія здійснила 22 штурми в районах Богоявленки та Новоукраїнки. Тим часом Курахове можуть захопити, обійшовши його з тилу. Про таке повідомляє український боєць із позивним «Мучний». Для цього вони атакували і просунулися у напрямку Новодмитрівки та Кремінної Балки на захід від Цукуриного. Одночасно вчора почався новий наступ російських військ на південь під Великою Новосілкою. Там вони просунулися майже на 7 кілометрів зі сторони Золотої Ниви, атакувавши село Шахтарське. За даними Deep State, бої точаться біля південної частини села. Саме цей напрямок веде у бік траси, яка тягнеться з Курахового на захід у Запорізьку область. До неї від Шахтарського 14 кілометрів. Її перерізання означатиме блокування Курахового та всього району на південь від нього. В Deep State констатували про просування ворога у Селидовому, Катеринівці, Вишневому, біля Шахтарська, Новодмитрівки та Богоявленки. За фактом просування загарбників на Времівському напрямку заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін закликав розпочати завчасну підготовку до оборони Дніпропетровської області. Він зазначив, що досвід оборони населених пунктів на Донбасі наголошує на важливості заздалегідь укріплених рубежів та контролю підготовки. Фортифікації навколо Дніпропетровщини будуються, і цей процес розпочався не вчора. Про таке заявив голова Дніпропетровської області ради Микола Лукашук. Далі це його слова. Пропоную всім заспокоїтися. Чи ви думаєте, що військові повинні вийти з картою і показати на широкий загал, де і які укріплення вони побудували? Це закрита інформація, в країні війна, наголосив він. І до звісток з Луганщини. Окупанти щодня атакують в напрямку Греківки. Крім того, росіяни постійно штурмують позиції українських військових у Серебрянському лісі. Про таке заявив очільник Луганської ОВА. За даними голови ОВА, українські військові стримують ворога.
Ворог не шкодує особовий склад, артилерію та безпілотники. Наприклад, бійцям Нацгвардії бригади «Буревій» доводиться на БМП пробиратися крізь Серебрянський ліс, щоб виїхати на закриту позицію. Зазначу, російські війська намагаються вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Наразі вони вже припинили називати конкретні дати, які можуть бути цьому причини. Перші північнокорейські військові прибули до Курської області у минулу середу, 23 жовтня. Про це пише Нью-Йорк Таймс. З того часу до регіону щодня прибувають тисячі солдатів. Українське джерело газети розповіло, що до понеділка до прикордонної області мають прибути до 5 тисяч військових із КНДР. Це елітні підрозділи Корейської народної армії. Вони прибувають на аеродром в Західній Росії, звідки їх доставляють на Курщину. Хоча поки вони там не воюють. Хоча експерти стверджують, що навіть ця сила дасть змогу РФ уникнути перекидання власних військ з Донбасу, аби не послабити тиск на наші сили на тих напрямках. А поки прибуття північнокорейських військових можуть бути незадоволені російські солдати. ГУР опублікувала два перехоплення розмови окупантів, які, на думку Американського інституту вивчення війни, свідчать про занепокоєння російських військових щодо можливості північнокорейців адаптуватися до командної культури та російської мови. Послухайте.
Мы тоже уже на переводчике, ебать. Идите вперед, всех убивайте. Я 300, нужна эвакуация. <laughs> Уже переводим эту хуйню, ебать. <clears throat> Ну, короче, этот, один переводчик на 30 человек будет. Единственный
За даними Bloomberg, друга група північнокорейських військових найближчим часом вирушить до Росії. Згідно даних розвідки Південної Кореї, частина військових улюбленців Кіма вже готується до Далекого Сходу. Частина солдатів із КНДР може бути розгорнута у Курській області, але невідомо з якою метою, каже радник Білого дому з питань комунікацій у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. За його словами, з Північної Кореї до Росії, ймовірно, було відправлено понад 3 тисячі військовослужбовців для екіпіровки та навчання. Далі цитую. Проте ми вважаємо, що безумовно це можливо, і я б навіть сказав, що можливо, навіть імовірно, що принаймні деякі з цих північнокорейських військ можуть бути розгорнуті в районі Курська. Але в якій якості, з якою метою, це все ще залишається незрозумілим, зазначив він. Повертаючись до подій в Курській області, Вашингтон Пост повідомив, що РФ, ймовірно, ще не починала масштабного наступу на позиції українців у даному регіоні. Військові аналітики вважають, що наразі триває фаза перед більш потужними діями. РФ нині намагається послабити ЗСУ артилерією і ударами БПЛА. На думку військового аналітика Rochan Consulting у Польщі Конрада Музики, Україні потрібно або направити більше підрозділів у Курську область, або атакувати в іншому місті, щоб поставити росіян перед дилемою.
До речі, в Інституті вивчення війни вважають, що диктатор Путін перебільшує успіхи армії РФ на Курщині. Імовірно, для того, щоб переконати росіян у здатності військ РФ придушити операцію ЗСУ. Найбільш позитивною виявляється стаття The Wall Street Journal. Американські медійники вважають, що Україна продовжує наносити удари вглиб Росії і змінює цим хід війни. Збитки від цих дій можуть стати переломним моментом, який змусить президента Володимира Путіна розпочати переговори про прийнятний мир. Примітно, що досі дальні удари України, які досягли півночі РФ та прикордонних районів Казахстану на сході, завдавалися зброєю вітчизняного виробництва. Зазначу, що у наступному пакеті допомоги від США частина коштів інвестують в українські дрони. До того ж, нібито розроблена вже українська балістична ракета, яка поки не застосовувалася. Ось що кажуть загалом експерти. Зараз ми демонструємо свої можливості, завдаючи досить ефективних ударів. Динаміка працює на нашу користь, тому що той, хто завдає ударів, має ініціативу. А Росії важко захищати свою величезну територію. Таку думку висловив науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень у Києві Микола Бєлєсков. Тож, чи вдасться перехилити чашу терезів по повітряним ударам на нашу користь вже найближчим часом? Свої думки стосовно цього залишайте в коментарях. Ставте більше вподобайок нам, і ми будемо вдячні. І, звісно, підписуйтесь. До зустрічі.